Пацани, таксі це херня, я не знаю, мені дуже важко, я не буду робити. Це просто параша. Я хочу назад на буси. Я хочу, верніть мене на буси. Це сама кончена робота. Ну що, хлопці, <laughs> всім привіт! З вами Деня. Де я пропав? Що я пропав? Куди я пропав? Тепер я Деня таксіст. Деня таксіст, Деня дармовоз, <laughs> Деня блядовоз, Деня поляковоз, Деня нарковоз. <laughs> Тепер я таксую. Зараз вже скажу, що до чого, як до чого. Порівняю з бусом, що краще, бус чи таксі, таксі чи бус. Звісно же, бус. І, коротше, зараз про все розкажу. На даний момент таксую я на своїй машині. Це Passat 2-літровий дізельний. Починав я, таксую вже 4 чи 5 місяців. Не рахую, не знаю, воно того не варто. <laughs> Таксував я на Форді 2017 року на газу Фокусі, потім на Форді 2006, бо Фокус 2017 щось там проблеми з газом, 2006 теж щось там почала стукати, бо я ждав гібрида. Ну і мені вначалі дали, типа, обичні машини, щоб я, не дай Боже, щось з ними не зробив. Потім дали мені Пріуса 30-го, дуже класна тачка, мені сподобалась, гібрид на газу, багато місця, всередині багато місця. Прикольна, прикольна тачка. Далі мені предложили Lexus CT200H, той самий мотор Prius, чуть-чуть краща якість матеріалів всередині, чуть-чуть краще їде, бо там більше конячок, але була дуже велика проблема в ньому, це багажник був дуже маленький і дуже мало місця було всередині. Можна сказати, пасажири сиділи на мені, так як така Шкода Фабія <laughs> на мінімалках, ой, на максималках, коротше. Це я працював, грубо кажучи, до Нового року. Потім я вирішив зробити ліцензію на свою машину, тому що машинка стоїть, да? Вона обслужена, ремінь, там все поміняне, я взагалі на ній не їжджу. І вирішив, що зараз після Нового року менше роботи, краще взяти, зробити, як це сказати, зробити, попрацювати на своїй і не паритись. Ні. Пацани хотіли купити. <laughs> Поки що ні. А, у них резина. <laughs> Коротше, Коротше, до чого я веду? Блін, збили. Бачите? Бачите, це Passat. А, рішив попрацювати на своїй, тому що на оренді дуже круто працювати, коли ти працюєш 7 днів на тиждень, а на своїй можна день-два відпочити і мати непогане це. Да, понятне діло, якщо машина буде сипатись, ще щось, це взагалі, ну, типа, це проблеми, але я на ньому планую попрацювати 2-3 місяці, ну, 3 місяці, да? І, як це сказати, і тоді. Коротше, в мене є там плани, не буду розказувати, то таке. Яка різниця між бусом і таксі? Просто на даний момент я хочу працювати на місці, так? Працювати на місці, жити на місці, грубо кажучи. І бус мені не підходить, тому що треба уїжджати надовго, далеко і так далі. Оце одна вагома причина. Все. Більше причин нема. Зарплата на бусі краща, грубо кажучи, тому що, як це сказати, субота, неділя стоїш на паркінгу, тобі за це платиться і так далі. Проще. Їзда не то на що проще, так, легша. Від їзди на бусі я кайфував. Їдеш прямо там, да, деколи з'їжджаєш, то. Ти просто кайфуєш між країнами. Там остання в мене була Італія, Німеччина, по Австрії, ти їдеш і кайфуєш. 1000 кілометрів проїхати, отак, на easy. Тут проїжджаю в день мінімум 200 кілометрів, грубо кажучи, ну, в середньому 200 кілометрів. І це просто ригаєш. Ти просто ригаєш в цьому місці, неважно, на автоматі, на механіці, ти оце світлофори, то, взагалі не цікава їзда, взагалі не цікаво, але я працюю, ну, можна працювати. По зарплаті. По зарплаті, в принципі, залежить від дня, залежить, як піде, що піде і так далі. Можна і мати в таксі, можна мати і більше, ніж на бусі, але так само потрібно працювати по 15 годин, 16 годин, 7 днів на тиждень, тому, не знаю, можна мати більше, але, мені кажеться, набагато важче, ніж на бусі. Саме краще, на мою думку, таксі може бути, так, можна працювати, можна щось заробити і так далі. Але саме краще це категорія С або С плюс Е. Їздити на Європу і більше грошей, чим там, не заробиш ніде в Польщі. Ну, нормально працюючи, я, на мою думку, да, нормально працюючи, субота, неділя відпочивати, чи там як коли крутити 24-ку чи 45-ку, да, кращої роботи в Польщі не знайдеш, але це далеко, це треба кудись їздити і Чи я вернуся в дальнобой? Звичайно, вернуся. Тільки трошки пізніше, трошки по інакших умовах, грубо кажучи, тому що тут легальне перебування закінчується, а якщо ти далекобійник, там неважно на бусі, на С категорії чи С плюс Е, легше зробити документи, в 100 разів дешевше, проще, швидше. Тому я думаю, вернуся, але побачимо. Але там, може, через рік точно я попаду і буду це. А таксі це просто, не знаю. Прикольно, але робота сама по собі кончена, просто кончена робота. Це таксі, що тут сказати? Ви скажете, то чому ти таксуєш, да? Йди на якусь інакшу роботу. Дивіться, я це <laughs> робити на складах, на стройці, там оці всі роботи, да, я ще більше не роблю. Тому я вибрав таксі, попробував, ну, мені зайшло, можна робити, можна робити. Ну, це така собі робота, як то сказати, не дуже класно. І ще, пацани, в таксі не дуже важко попасти, потрібно там дві справки, те, що ти не судимий з України і з Польщі, це робиться з Дії, підтягується, або, наприклад, тут йдеш за 30 злотих, получаєш, що ти в Польщі не судимий. Бадання і психотести. Це робиться теж там в районі 200-250 злотих, 2 годинки і все зробив. Українські права, якщо українських прав нема, то там переклад, але вже вроді би з українськими правами не можна, тільки польські, тому що вже все, накривають нас. Хто більше знаходиться півроку. Ну, завжди такий закон був, а зараз все більше і хуже зробили. Тому в таксі нема проблем попасти. Проблема в тому, що знайти нормального партнера, так? Я вже на свого партнера працюю 4 чи 5 місяців, так? Проблем нема. Всі вони одинакові, ці партнери, але саме головне питання партнера, чи платить зарплату своєчасно і так далі, які там проценти, то з моїм партнером такого немає. Все платить, все чітко, все написано, розчитано до кожної там гроші, злоти. І все, як то кажуть, приходить кожен тиждень, зарплата тут кожен тиждень, все без всяких проблем. Тому кому треба робота в Лодзі, надійний партнер, тому обращайтеся, я вам скину, просто перейдете, напишете їм, там все в них чітко, ясно, розписано. І так, по поводу мови, клієнт і так далі, у мене проблем таких не було, тому що я більш-менш розмовляю польською, розумію, зрозуміло діло, це без проблем. Так само розмовляю, ніколи в мене не було проблем. Да, там може й попадається бидло інколи, але просто потрібно говорити їм те, що вони хочуть почути, і все. Ну, це в мене дуже рідко було, тому що переважно по ночах я не працюю, дуже рідко, а як працював, то в мене не було проблем, так?
Ніколи там українець, не важно. Ну, не було в мене проблем, якщо ви не наражаєте себе на конфлікт, да, не провокуєте, то нічого не буде. Так? Я таким не займався, тому що це моя робота. А якщо так по житті, по факту їм ну, там комусь бидло, то можна. Ні, скажу чесно, були там патріоти, поляки, які живуть в Англії і розказували мені, як жити, то там мужики, знаєте, по 40 років хотіли мене навчити жити, розказати, де я і що я. Ну, то з ними можна. Ну, це білий день був, можна було б з ним, ну, не можна було б з ними, а я з ними поговорив і все. Один сидів, каже, все, все, мовчи там до другого. І ніхто, ну, знаєте, якщо ви відстоїте свою точку зору і так далі, наприклад, тому що я за Україну, так, це найкраща країна, я вважаю, і все, що робиться в ній, да, бувають моменти, але це моя країна, і я її захищаю тут, знаходячи в Польщі. А деякі люди там інших національностей хочуть опустити ту країну, да, то я все роблю, щоб вони трошки успокоїлися і не страдали хуйньою, фігньою. І трошки, ну, типу, якщо ви так, то я теж можу вашу країну опустити, багато чого розказати, нарозказувати і ще й плюс там приукрасити. Так що в мене проблем не було на даний момент. Але деколи, знаєте, хочеться нагрубити, хочеться. <laughs> Просто хочеться, але викупаєш, що ти на роботі, треба вести себе трошки краще і, грубо кажучи, щоб не було проблем, відпустити це. <laughs> Що ще, що ще? Я працюю переважно, це Bolt і Uber. Раніше працював тільки Uber, але потім він щось, як це сказати, щось з ним сталося і почав ще по Болту, типу. І комбінував так, і типу, було нормально. Але до того, там 4 місяці до Нового року, грубо кажучи, я працював по одному Uber, все, робота була, грубо кажучи, нон-стоп, було класно, було прикольно. Але потім щось з цими з водійським посвідченням і так далі, щось, мені кажеться, мене заблокували трошки, і плюс робота впала, і взагалі не було замовлень, а по Болту були регулярно, і можна було їздити хоча б там 2-3 кілометри, але, ну, були нон-стоп замовлення. І якось я перейшов на Болт, більше катаю вже по Болті, але зараз поміняв права, і в мене знову появилися закази. Але, ну, і робота вже трошки більше появилася, але може це якось там сказується на тому, що права поміняв і так далі. Ну, я думаю, що є якийсь там процент, що щось там допомагає. Далі.
Лодзь. Працюю я в Лодзі, найгірші дороги, старе місто, так, односторонні вулички, які пробки просто взагалі дуже важкі. Плюс світлофори, плюс ремонти, місто розкопане, багато доріг розкопали, ремонтують, так, це добре, але пробки просто надзвичайні. Ремонти скрізь, куди ти не поїдеш, ремонт. Об'їзні дороги і так далі. Грубо кажучи, в Лодзі там ще більші пробки. Взагалі, ну, важко. Ями просто страшенні. Ну, шкода машину, шкода машину. І Лодзь — це саме найгірше місто. Ну, Вроцлав і так далі, там бруківка, трамваї, це все сказується одне на одному. Так що Лодзь дуже важке місто в плані їзди такої, тому що дуже погана інфраструктура. <laughs> Да, правильно сказав. Дуже все погано, дуже все старе. Коротше, погано, дуже погано в Лодзі таксувати. Але плюс, чому я тут таксую на даний момент на дизельній машині, тому що в Лодзі самі найбільші, ну, одні з найбільших це оплат за кілометр. Тут самі одні з найбільших поїздки, самі дорожчі, грубо кажучи, в Європі, да, порівняно, ну, типа, так як в Кракові, там, в Гданську і так далі. Бо Варшава там взагалі, тут проїжджаєш, грубо кажучи, 1 кілометр за 2 злотих, там 2,5 злотих, інколи навіть 3, да? Це стандартик, мінімум. Блін, вибачаюсь, мінімум. А в Варшаві там взагалі, ну, там на дизельній машині дуже важко, ще й великі кілометри. Тут я в тиждень максимум, що проїжджав, це 1500 кілометрів. Оце все максимум. А в Варшаві там можна дуже багато проїхати. Де мені краще працювалось? В плані їзди, керування транспортним засобом, це були буси. Там реально прикольно, там реально їздиш, щось вчишся, щось десь, ну, щось бачиш. Тут ти просто дрочишся в городі. От це не їзда. Ну, я вже вивчив весь город, я знаю, де краще там з'їхати, де краще об'їхати, з якої сторони заїхати, щоб не стояти на тих світлофорах, чи пробки, чи ще щось, так? Але все одно воно не допомагає. Ну, це взагалі, це не їзда, а дроч, просто дроч. Плюси, що тут плюс, що ти просто живеш в квартирі і так далі. Мінуси, то, що ти дрочишся на цих дорогах і ще й возиш всяке, не всяке, є й нормальні люди, але це люди. В будь-якому випадку це люди і це люди, коротше, проїхали.
На бусі мене бісило то, що ти живеш в машині, ну спати мені подобалось, я завжди висипався, спав по 4-5 годин і висипався, а тут сплю по 10 і не висипаюсь, по 8 сплю, не висипаюся. <laughs> Коротше, тут плюс в тому, ой, на бусах мінус. На бусах мінус в тому, що їсти треба готувати, це все на колінці, на машині, на сідушках чи ще десь. Ну, коротше, дуже неудобно. Мене це напрягало. Плюс на буси я вже ніколи не вернусь. Реально ніколи. Я вернуся на С або на С плюс Е. На буси все. Тема закрита, буси ніколи не вернуся без таху. Бо їзда оця по, як то сказати, по пару годин спати, та навіть по 5, по 6, загрузки, не загрузки. Можна робити, можна їздити, я їздив і мені подобалось, але на даний момент можна десь краще працювати, тому буси все, буси ушли, краще їздити по тахо і мати плюс-мінус нормальний час відпочинку. І так, підведемо ітоги. ТАКСІ, сама проста робота, нічого тут складного немає, можна робити, так само як і буси, і все остальне. Можна робити, але стремитися, щоб бути таксистом, ні, це взагалі параша повна. <laughs> На мою думку. Я ніколи не поважав таксистів, завжди поважав дальнобойщиків, да? Там на бусах, на С, на С плюс Е, неважно. От їх поважав, а до таксистів завжди це, ну, для мене ніхто були. Ну, взагалі, типа, що, таксист, ти що, типа, дурачок? На даний момент я так і рахую, тому що нема нічого тут складного, да? Таксист, таксист, блядь, таксист. Ну, якщо, да, таксист там якийсь може там надурити когось, ще щось. Я теж були моменти, що і телефони забували, я вертав. Я міг і там з грошима надурити, бо там то є моментики. Але я цим не займаюся. Мені це реально не цікаво, тому що я хочу чесним трудом заробляти гроші, а не просто там дурити людей. Тому я таким не займаюся. І від цього в мене дохід трошечки, трошечки менший, так? Але нічого складного нема. На буси я вернусь, на буси не вернусь, дальнобой я вернусь, але десь через рік. Тому що тут, щоб зробити документи, так само потрібно там гемор просто, податки, ВАТ, ну такое сє. Але можна робити, можна і заробляти можна, але то дроч. На рахунок машини. Чи не шкода свою? Дивіться, цього Passat я купив чисто случайно, підвернувся. Мені потрібна була машина під сраку. Я його купив, зараз на ньому таксую. Плюс-мінус вигодно, невигідно, так? Він в мене обслужений, ГРМчик, тормоза вкруг там з подвіскою, але машина стоїть, машина не їздить взагалі. Є орендна, да, а ця не їздить. Я почав на ній їздити, вона стала м'якенька, робити, ну, типа там моментики устранились самі по собі, да, тому що вона почала їздити, тому що машина має їздити, так? По салончику що? Дивіться.
Салончик. Це вчора машина од'їздила цілий день. Це сідушку я дуже сильно відсунув. Оце, от тут такі моментики. Це от я сьогодні рано побачив, це все в бльосках. Ну, воно оттирається, але це бльоски від одежі якоїсь, да? Дивіться, тут моментики. Це вчора я виповнив десь 30 заказів. Да? Це вони на що вони відкривають, я взагалі не розумію. Зараз з другої сторони, тому що це ліва сторона, тут менше всього сідають. Далі. Тут, бачите, вже трошки грязніше. Ну це убирається за 5 сек. 5 сек. Коврики. Оце я їх вже не мив, не витирав 3 дня десь. Оце 3 дня коврики їздять і скільки тут піску. Да, погода зараз більш-менш нормальна, коли сніга, ще щось було, да, трохи більше бруд. По сідушках. Оце сідушки, повторююсь, я вже працюю на цій. Нічого себе. Я вже працюю на цій машинці 3 тижні. Наїздив десь 3200-3300 кілометрів. Це її такий стан. Спереді взагалі ніхто не сідає, тому що, ну, дуже рідко сідають, дуже рідко. Це, я не знаю, я тут тиждень не мив і нічого не чистив. Дуже рідко спереді, навіть якщо хочуть сісти сюди, ну, наприклад, одна людина чи дві хочуть сісти сюди, в мене завжди сідушка підсунута, тут лежить якась зарядка, там, чи чехол, чи ще щось, чи вода, да? Я кажу, ні, до тилу, назад, блін. Всі сідають назад і тут взагалі ніколи воно не затирається, до дубов, а, вже м'яка. Коротше, на ці сідушки взагалі ніхто ніколи не їздив. Дубова сідушка була, вже стала м'яка, бо на ній <laughs> почали їздити. По багажнику. По багажнику є такий момент. У мене ваг. Ой, блін. <laughs> Походу, щось там случилось і не робить цей. По багажнику. Показую. Багажник вообще ультра, ультра великий. Все влазить, тому що був Lexus. От в Lexus проблеми були. Тут все влазить. Тут у мене така маленька хімчистка, все є для колес, для змащування, для шкури, для тканини, поліроль, все. Тут у мене були проблеми з патрубком там, це я купив, рішив. Отвертки, вогнегасник, аптечки, дві аптечки. Це той талісманчик, якщо ви помните. <laughs> І все. Вода, тому що п'ю як кінь. І там тряпочки різні і так далі. Це ви скажете, що це коврик? Він грязний. Це, коротше, коврик спереді. Не можу я їздити, коли пластмаса. Я люблю, коли це. Коротше, не люблю, не люблю. Підстеляю його, коли там, типа, коли дощ чи ще щось. А так люблю, щоб ноги не були на пластмасі, бо мені якось некомфортно. Що ще, що ще? Ну, коротше, думаю, гірше йому не буде цьому пасату.
Гірше йому не буде, тому що йому і так вже <laughs> погано. Дивіться, що краще, своя машина, не будемо розглядати дизельну, да? Наприклад, у вас є своя машина на газу і так далі, там люба там Mazda 6 на газу і так далі. Якщо ви тільки починаєте в таксі, да, краще взяти в оренду там Шкоду, гібрида і так далі, і їздити і зрозуміти, що це таке. Я зрозумів, вивчив місто, вивчив ями, <laughs> вивчив все. І так, на своїй можна працювати. Якщо у вас ще машина на газу, якщо у вас ще гібридна, тому що є такий тариф гібрид, так? І переважно більшість хочуть гібрид, тому що приїжджає трошки краща машина, не приїде там Шкода Фабія 2004 року. Тому що не тільки Пасати роблять, не тільки Мазди роблять нормальні, гляжені, не тільки там Шкоди якісь роблять, а й роблять ну, просто вбиті в хлам, якісь Форди, Фокуси. Ні, і Форди, Фокуси є старі, гарні, але ну, переважно погані, так? Якась Мазда є такі маленькі їздять, тройка якась. Рено Меган другий їздить, да? Ні, Рено Меган класна тачка, да? Ну, типа, можна їздити, але вона вбита, мало місця, і якщо вас чотирьох сідає, там все, там ви всі сидите отак, ще олією залити, да? Коли буде плюс 40, і ці сільотка їде, <laughs> чи шпроти такі їдуть, да, по городі <laughs> за 20 злотих. Оренда — це хороша штука, якщо ще й лупашити, деякі лупашать по 15-16 годин сутками на оренді, да, і блін, і заробляють дуже багато, але вони дуже багато працюють, так? І оренду дають, остається, тому що якщо по 15-16 годин лупашити в день на своїй 7 днів на тиждень, машині буде недобре. Потім прийдеться і мотор робити, і ходовку, і все, і так далі. А якщо так на лайті, то можна і на своїй. Так, звичайно, якщо ви купите свого гібрида, тридцятку, можна працювати, можна заробляти, можна класно, можна його глядіти, і буде все супер. Тому така 50 на 50. Забув одний моментик. Я не знаю, прощого, якщо ти живеш в Україні, якщо в Україні, так, треба йти в дальнобой, там реально цікаво, проще, їздиш, приїхав, зарплату дали і так далі. Тому що якщо ти живеш в Україні і приїжджаєш на заробітки в таксі, квартиру зняти, ще якусь хрень, це взагалі, на мою думку, параша повна. Я не знаю, як там люди їздили, щось, ну, типа, блін, і робиш по 15-16 годин, возиш всяку хрень, ну, типа, понятне діло. Тому, якщо жити в Україні і приїжджати на заробітки в Польщу, кращої роботи Буси і це плюс є, це ну немає в Польщі кращої роботи. Склади, типу, піздець, будова, теж піздець. Да, якщо ви якимось там майстром, електрик, знаєте свою справу, у вас там ви самі, грубо кажучи, чуть би не на себе робите, можна робити, але ну так працюють одиниці. Тим більше такі пацани, як я, молоді, там 18 років, прийшли зразу на бус і на Європу. Що, хулі, слабо чи що, пацани? Тому на даний момент мій вибір таксі, а там побачимо. Може, купимо Toyota Corolla 25-го року. <laughs> Хоча зараз 24-й. І це. Ні, ну це таке. Таксі можна працювати, можна розвиватися, але чи воно того стоїть? Чи воно цікаво? Не знаю. Так що підведемо ітоги. Робота класна, можна робити. Щось поснімаю, може, вчіплю камеру, поснімаю, що там всередині, як, але взагалі нічого там цікавого немає. Під'їхали, сіла людина, доїхали. Да, якщо вас там будуть бити на камеру, то прикольно, але в мене ще такого не було, і це дуже рідко. І такого треш-контенту, надіюсь, в мене ніколи не буде. Хоча все може бути. Так що все, пацани, всім пока. Щось я вам обіцяю, вчіплю тут камеру і щось поснімаю. Може. <laughs> Це буде ще через пів року. Так що всім пока, всім добра. Не обіжайтеся. Пока. Зараз зніму такий, типа таку начало відео. Отаке, типа, сяду такий, де це? Біля, ні, отак, біля шаш, щоб шашка була. Пацани, таксі це херня, я не знаю, мені дуже важко, я не буду робити. Це просто параша. Я хочу назад на буси. Я хочу, верніть мене на буси. Це сама кончена робота. <laughs> Коротше, оце я таке вставлю. Щоб там, може, хтось зайде, будуть писати зараз в комент. Боже, боже, ми таксисти, ми еліта. Обична робота, нічого ти так крутого, класного, важкого немає. Всім добра.